Харківські трамваї повернулися на маршрути. Обленерго напередодні знеструмив три підстанції, що живлять трамвайну мережу, через багатомільйонні борги за електрику. Грошей від мерії енергетики так і не дочекалися, але струм трамваям відновили. На яких умовах і чи надовго, з'ясовувала Світлана Фечун.
Замість бюджетних трамваїв харків'янам довелося сьогодні діставатися до роботи пішки чи удвічі дорожчими маршрутками. У місті зупинилися трамваї п'яти маршрутів, не було струму. Його відімкнули енергетики за борги.
Сейчас придется на работу половину пешком идти. То есть очень неприятно. Муж вот сейчас вообще добирался на Ивановку перекладными путями. Причем никто ж не предупредил ничего. То есть человек вышел на работу, успешно опоздал.
Город должен э, обязался платить э, облэнерго за, за электричество, а теперь на нас вешают, чтобы мы заплатили это. Вот <laughs> нам на зарплату денег не хватает.
Підприємство міськелектротранспорту заборгувало обленерго сорок сім мільйонів гривень. На початку робочого дня трамваї таки вийшли на маршрути, але фінансова проблема залишилася, запевняють енергетики.
Средний уровень расчетов этого предприятия перед компанией «Харьковоблэнерго» составляет всего-навсего один процент. Санкция, которая предусмотрена договором, это отключение. Мы на этот шаг пошли, пока это была, ну, я считаю, что предупредительная мера. В будущем мы не исключаем того, чтобы отключать весь горэлектротранспорт.
В Харківській мерії відкидають обвинувачення за неплатежі. На офіційному сайті міськради зазначено, що відповідальність за борги на державі, яка з початку року не компенсувала жодної копійки за перевезення пільговиків. За словами енергетиків, серед найбільших їхніх боржників, окрім міськелектротранспорту, ще два комунальні підприємства – постачальники тепла та води. Міська влада ситуацію не коментує. В середу енергетики обіцяють відімкнути електрику в депо та адміністративних будівлях боржників, а згодом обіцяють перейти від попереджувальних акцій до повного знеструмлення, аж поки їм не повернуть усі борги. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, Т С Н один плюс один.